Рада вітати шановних учасників науково-практичної конференції і висловлюючи цим глибоке переконання і сподівання в тому, що питання теорії тісно пов'язані з практикою, повинні передувати їй, унормовувати, врегульовувати, чим створювати на законодавчому рівні підґрунтя для ефективної діяльності органів. А не вдаючись в дискусію, коротко лише одним реченням хочу сказати, що якість практичної діяльності Державної виконавчої служби є результатом недосконалості законів, які регулюють цю діяльність. Це просто така, можливо, небезспірна дискусійна тема, думаю, може, вона буде темою наступної конференції, але насправді, як практик з певним досвідом, можу сказати, що це, на жаль, так. Стосовно питання обтяження майна як способу забезпечення виконання зобов'язань або примусового його виконання в разі невиконання в добровільному порядку, слід відмітити, що це обтяження пов'язане як з правом, так і з процесом як способом реалізації такого права. А тому слід припустити, що вдосконалення процедури матиме наслідком і реалізацію дотримання та захист прав. Тобто, чим більш досконала процедура обтяження майна, тим вдосконалений не тільки процес його здійснення, але саме захист та дотримання самого права. На сьогоднішній день, на жаль, відсутній системно організований процес, узгоджене законодавче врегулювання вказаного питання, порядок вирішення спірних питань, що в свою чергу створює підґрунтя для порушення права. Поряд з цим, типові випадки наявності кількох обтяжень одночасно стосовно одного і того ж майна, що робить проблему актуальною та вимагає її врегулювання. Я, звичайно, з самого початку, можливо, не підкреслила, що тема виступу чітко означена, і тому, розуміючи чи маючи можливість озвучувати будь-які проблеми роботи, я з метою регламенту зупинюсь саме на цій тематиці. Законом України про забезпечення вимог кредиторів та реєстрацію обтяжень започаткована спроба законодавчого врегулювання питання обтяження. Однак, відповідно до статті 1, я хочу, щоб ви звернули увагу, що закон звучить досить загально про забезпечення вимог кредиторів та реєстрацію обтяжень, що дає сподівання, що ним унормовано усі питання обтяжень. Однак це тільки започаткована спроба, ну я так ризикну сказати, тому що статтею 1 зазначено, що цей закон визначає правовий режим регулювання обтяжень рухомого майна. І на цьому якби все стає зрозумілим. Тобто питання Які стосуються обтяжень нерухомого майна, даним законом не регулюються. Це принципове таке теоретичне зауваження, яке має наслідком і практичного застосування дії закону. І цей закон регулює обтяження рухомого майна, встановлення з метою забезпечення виконання зобов'язання, а також правовий режим з виникнення, оприлюднення та реалізації інших прав юридичних і фізичних осіб. Заслуговує на окреме дослідження питання наявності обтяжень усього майна боржника. Якщо не типовою, то доволі часто є ситуація, коли усе майно боржника перебуває в податковій заставі, яка зареєстрована належним чином. Поряд з цим на все майно боржника накладено арешт постановою державного виконавця на забезпечення виконання рішень, що підлягають примусовому виконанню, і теж зареєстровано належним чином. Окрім того, арешт на усе майно накладено ухвалою господарського суду, в провадженні якого перебуває справа про банкрутство боржника. От вам нам теорія. На практиці навіть питання рівності чи переваг цих обтяжень не врегульоване. Коли ж якимсь чином воно врегульовано, потрібно в судовому порядку звільняти інші заборони. А практика є самою розмаїтою і, на жаль, я маю на увазі, судова практика є самою розмаїтою, взаємовиключаючою. І не виключено, що при цьому не виключено, що виконанню підлягають в тому числі рішення про стягнення податкових боргів, наявність яких стала підставою виникнення податкової застави. І також або виконання рішень суду про стягнення боргів із заробітної плати, пріоритет яких виникає в силу закону. І от, маючи такі очевидні підстави, що виконується рішення про стягнення податкового боргу, на виконання якого і виникла податкова застава, однак існування податкової застави унеможливлює виконання судового рішення про стягнення податкового боргу. Наступна норма закону. Своєчасність та обсяги виплати заробітної плати працівникам не можуть бути поставлені в залежність від здійснення інших платежів та їх черговості. Це 24 стаття Закону України про оплату праці. Тобто пріоритетність визначена законом. Тут питання дискусій, теорії, практики, чи є іпотека пріоритетною за таких підстав. Але зовсім коротко далі скажу, що законом про іпотеку передбачено, якщо відсутне зареєстроване обтяження, то навіть якщо в силу закону є пріоритетність зобов'язання, вона не має сили перед іпотекою.
Крім вказаних норм, зміни внесено і в Кодекс законів про працю України, і в Закон України про введення мораторію на примусову реалізацію. Прогалина законодавства, відсутність або неузгодженість законодавчих норм призводить до блокування процесу і як наслідок порушення прав. Я торкнулася питання звільнення майна з-під арешту, накладеного державним виконавцем. Дуже коротко, я хочу послатись на системний аналіз Закону України про виконавче провадження. Системний аналіз цього закону зводиться до того, що лише двома нормами даного закону взагалі передбачено право звільнення майна з-під арешту, накладеного державним виконавцем. Це, зокрема, стаття 54, яку я цитувала, що заставодержатель має право звернутися до суду про звільнення майна з-під арешту. Цією нормою передбачено таке право для заставодержателя, а також статтею 60 Закону України про виконавче провадження передбачено таке. Особа, яка вважає, що майно, на яке накладено арешт державним виконавцем, належить їй, а не боржникові, має право звернутися з позовом до суду про визнання права власності на дане майно та звільнення його з-під арешту. Звертаю увагу присутніх теж як предмет наукового дослідження, вивчення, пропозицій і дискусій, якщо хочете, що якщо заставодержателю його право достатнє для звернення до суду з позовом про звільнення майна з-під арешту, то для власника майна, який взагалі не є боржником по справі, процесом передбачено звернення з позовом про визнання права на майно, про визнання права власності на майно і тільки як наслідок звільнення з-під арешту.